Перехиляється.
I believe I can fly.
24-ю. Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я знову перевіряю різні трюки і експерименти. Це будуть трюки із яйцями. Зараз ми випробуємо, чи мене витримають два яйця. Я бачила таке відео, де ось таке маленьке яйце витримує 16 кілограм. Я важу 24 кілограми, тому два яйця мали витримати мене. Перевіримо. Перевіримо яєчка. Я не чую. Зараз акуратно ставимо на два яйця дощечку. Дощечку. А на дощечку вже я буду ставати. Страшно.
Отако.
Там дарадам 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 дарадам.
Тіна акуратно став.
О, перехиляється.
I believe I can fly. I believe.
Два. Не витримали. Не витримали.
Ох,
Що, сонечко?
тебе нос.
Так.
Стіни, я надіюсь, цілі. Тобто чисті з вашими експериментами.
На ковдру.
Треба тепер Злату.
Зі мною не вдалося. Мені треба худати. У мене є великий живіт. Мені треба худати, щоб мене витримало два оцих яєць. Спробуємо із Златою. Злата важить 17 кілограм. Так? І ще отак.
Акуратно став. Я тебе. Давай. Злату витримує. Ну просто дуже хитке. Ви бачите, тік. Витримує Злату, так? Молодець, Златочка. Воно тебе витримує. Каже, тако, ти перемогла.
Два яйця мене не витримали, а Златочку витримали. Злата молодець, Злата молодець. Наступний трюк з яйцями і з картонками від туалетного паперу. У, які прикольні окуляри. Клас. Ей, привіт. Мені страшно. Раз, два, два.
Не дуже тобі вийшло.
Спроба номер 2.
Супер. Молодець. Получилось? Яйце ціле?
Одним яйцем получилося. Зараз спробуємо супер круто 4 яйця. 2, 2,5, третиною, 2 з четвертиною.
І що в нас вийшло?
2 яйця.
Два яйця.
А де третє?
Одне тут,
О, і один там.
а одне тут.
Там.
Наполовину нам вдалося.
Тепер один дуже цікавий трюк. Я маю запхати яйце в пляшку з горловиною меншою, ніж діаметр яйця. Заливаємо кип'яток в пляшку. Будьте обережні, бо кип'яток небезпечний. Добре. Ого, засовується. Чіпляєтеся до нашої бутилочки. Є?
Ой. У нас горловинка замала. Воно з'їло, виїло кусок яйця.
Чекай, чекай, може вона ще виїсть.
Там нема вакууму.
Того вакууму, та.
Дід Мороз. У нас вийшов новорічний подарунок. Дід Мороз.
Я зараз зроблю Діда Мороза. Трюк майже вдався. На наступний раз візьмемо більшу пляшку і із більшою горловинкою. Дивіться, якого я <laughs> Діда Мороза зробила.
Yo.
Дивіться, яке у мене слухняне яйце. Молодець, молодець. Воно саме стоїть. Ви так зможете? Ніхто так не зможе. Без секрету. Бачите, тут лишилося що? Сіль. Зараз я вам покажу, як це зробити. Сипете трошки солі і здуваєте сіль.
Ось наш трюк вдався. Зараз експеримент з оцетом і з яйцями. Одне яйце повністю сире ми кидаємо в стакан з оцетом на 2 доби або одну. З другого яйця витягаємо білок і жовток. Щоб витягти з яйця жовток і білок, нам потрібно зробити з двох боків дві дірочки. Я з горем пополам витягла жовток і білок. І тепер наше яйце пусте, пусте. І тепер його занурюємо в наш стакан з оцетом на одну добу або дві. У нас пройшло майже 2 дня. Що у нас вийшло? Починаємо з пустого яйця. Я не розумію, як із скорлупки могло вийти оце. Тепер висушимо це добре феном. Ми його просушили, а тепер треба легенько дути кілочки.
Надувається.
Ой, не можу. Не зовсім такий, як м'ячик, але дуже подібний. Я жонглюю. Витягаємо наступне ціле яйце. Мам, ти рідна. Відчищаємо від залишків шкарлупи. Антистрес вийшов. О, дивіться, він м'ячик. Тик-тик-тик-тик. Я вам раджу таке зробити. Експеримент вдався. Не мені. Ну, попробуй. То яйце змию.
О-о. Златуся засильно кинула наш антистрес і з нього
А лампа працює?
сталася халепа.
Мені дуже сподобалися ці трюки і експерименти. А якщо вони сподобалися вам, то не забудьте поставити лайки. Лайки поставити. Не забудьте поставити лайки. І я буду знімати ще. Па-па! Па-па!